Вже закінчився етап підготовки, і наші поліцейські вже готові до виходу на вулицю, вони готові вже до справжньої професійної нової роботи. Я сподіваюся, що сьогодні в нас буде час поговорити не лише про, скажімо, візуал, про форму та спецзасоби, але також нашим поліцейським вдасться розказати трошки про свою роботу, про принципи, про правила, а також про себе. Дякую.
Добрый день, инспектор патрульной полиции Янишевская Ольга, младший сержант. Я бы очень хотела вам рассказать про нашу форму. У нас форма одного из лучшего производителей в мире, тактическая форма 5.11. Форма является универсальной, она идет с тефлоновым покрытием, соответственно, она водоотталкивающая. Также у нас форма слабо мнущаяся, форма очень удобная, очень эластичная, форма идет универсальная, в ней не жарко летом, соответственно, не холодно зимой. При активных действиях она эластичная, то есть в ней очень удобно, мы на себе это проверили, ну и, соответственно, покажем вам.
Добрый день. <clears throat> Инспектор патрульной полиции города Киева, лейтенант Голодыченко Ирина. В комплектацию новой формы входит два кителя, две футболки поло, две пары брюк, ботинки универсальные, тактические, очень удобные. Как и в летний период в них не жарко, так, надеемся, и в зимний период будет то же самое. Тактический пояс, кепка. И в зимний период также будет шапка вязаная, свитер и, соответственно, курточка. Курточка 5 в одном. О курточке расскажет нам более подробнее Руслан.
Доброго дня, інспектор патрульної служби міста Києва, молодший лейтенант Петренко. Значить, я вам розкажу про наш нагрудний знак, про наше прізвище, яке вказано у нас вище нашого кармана. Значить, про наші шеврони. Значить, нагрудний знак, вказаний номер нижче, він закріплений особисто за мною, за моїм прізвищем. Значить, погони ми вирішили, тобто наші організатори вирішили зробити наступним чином. Нашили їх на рукав. Це свідчить, ну, їдучи за кермом, тобто люди будуть бачити наше спецзвання. Тобто навіть якщо ми вдінемо бронежилет, наше спецзвання буде видно. Це, в свою чергу, прозорість, чесність, і цим самим ми хочемо завести підтримку і довіру нашого населення. Ну, дякую.
Курточка.
Доброго дня, інспектор патрульної поліції лейтенант Шевчук. Я хочу розказати про наші спецзасоби. От у нас це тактичний ремінь. Тут знаходиться зброя українського виробництва Форт 17. Стосовно Форта 17, він є дуже легким, в ньому калібр 9 мм. Далі, камера, нагрудна камера. Вона являється собою, має багато функцій, має відеорежим, має фоторежим, аудіорежим. Плюс в ній вона має 32 ГБ пам'яті, плюс вона є також, має функцію 3G і GPS. Тобто є така кнопочка жовта ось. Наприклад, якась ситуація сталася невідкладна, щоб потрібну допомогу. Ми можемо нажати її, вона запеленгує і зразу прийде підкріплення на нашу точку, там, де ми знаходимося. Також є в нас рація, ось вона. І є переходник до рації. Щоб ми її кожен раз не виймали. Є рація так само, от ми натискаємо, ми спілкуємося. Ця рація так само має, вона влавлює великий кілометраж до 2-3 кілометрів. Плюс під час цієї рації ми спілкуємося з іншими батальйонами, наприклад, і ротами, які навкруг нас. Так само ми спілкуємося з диспетчером по ній. Далі. Є два в нас заміна магазину до пістолета Форт 17. Тобто один де, тобто три магазини є взагалі. Потім у нас йде кийок ПР. Є також газовий балончик. Далі у нас є тактичний фонарик 5.11 фірми американського виробництва. Також у нас є кайданки, наручники, ззаді які стоять. В принципі, все. Дякую.
Я доповню. Значить, камера буде в такому вигляді. Її можна як так застосовувати. Вона кріпиться. В кожному кармані є отвір, куди можна кріпити камеру надійно. Тобто є у нас, значить, пристрій, да, який підключається до головного блоку. От, і от така от мінімізована, да, у нас от камера, яка не так кидається в очі і не дає, да, дає дуже якісне відео. Показати наш другий головний убір. Тобто на мені це більш такий парадний. От. В деяких так спеціальних завданнях.
Тактичних завданнях, бойових. От. Ми вдягаємо такий головний убір і вперед. Да. Значить, ще в нашому комплекті є зимня куртка. Значить, зимня куртка собою представляє 5 в одному. 5 в одному. Значить, вона служить як куртка, тобто як світер флісовий, куртка з капюшоном, водостійка. От, можу продемонструвати, яким чином. Тобто зручно реагувати в деяких ситуаціях критичних. Тобто безпосередньо є доступ до нашого пістолета Форт 17, є доступ до нашої палки резинової, до спецзасобів, до газового балончика. То все необхідне. Ось така у нас куртка.
Дякую. Ще є питання? Чи вже перейдемо до більш такої політичної?
Одна з найголовніших функцій, яка лягла на наші плечі, тобто нової патрульної служби, це довіра нашого суспільства, довіра нашого населення. От. І перша ціль, найголовніша, це завоювати своїми діями авторитет суспільства і громадяна кожного України. Оце наша головна задача.
У нас построена система таким образом, что, во-первых, мы не заинтересованы в том, чтобы нарушать или брать какие-то там взятки или так далее и тому подобное. Мы действительно, мы пришли с народа, и мы хотим работать для народа. Мы хотим навести порядки на улицах, в городе и во всей Украине. Мы так же само, как и все люди, заинтересованы в этом. Мы хотим доверия, вернуть его, чтобы люди в нас поверили. Потому что мы действительно хотим что-то поменять в нашей стране, изменить на лучшее, быть примером для Европы. Уже настало наше время наконец-то все поменять. Мы действительно, я уверена, мы вас не разочаруем, не разочаруем наших людей.
Свою форму, про свої спецзасоби, а також відповісти.
Идет универсальная, в ней не жарко летом, соответственно, не холодно зимой.
Стосовно Форта 17, він є дуже легким порушення. От. Якщо буде система цунамі встановлена.
Можете розповісти, яка кількість форми була закуплена, скільки вона коштує?
Нових поліцейських і щодо камери, вона буде працювати постійно.
Або буде виявлено нами, патрульними, дане якесь правопорушення, ми зобов'язані попередити людину те, що
Інспекторів, і чи планується додаткова закупівля і за чий кошт вона?
Ви побачите те, що нас навчили наші інструктори по тактичній.
И те преподаватели, которые нам преподавали, и все люди, мы встречаем и сейчас людей, которые знают.
Лично известно. Выходите ли вы 4 числа и как?
Я думаю, що на це питання відповідь дасть міністр.